Перше, можна зацінити мою дуже прикольну піжаму. Мені подарував її хлопець. І <laughs> це дуже смішно, тому що я не можу сказати, що я прям супер фанат леопарда, але мені подобається він в деяких речах, особливо в якихось деталях, типу шарфи, або якесь таке, як маленьке доповнення образу. <laughs> Але тепер в мене є ще й повністю леопардова піжама. І просто насправді я ще не звикла починати відео, і тому мені треба чимось себе зайняти на початку відео. <laughs> Що я роблю, господи, це дуже смішно. Я розпаковую картриджі, щоб засунути в цей Instax, і вирішила розповісти дуже цікаву історію. <laughs> У мене кожне відео це просто якась цікава історія про те, як ми іноді упускаємо свої можливості. Тому що я розкажу про ось цей Instax. Якщо я скажу вам, що я купила його за п'ять євро, ви мені повірите. А суть в тому, що я дійсно скупила його за п'ять євро. Він продавався у якогось рандомного дідуся в Албанії. Ми проходили повз, просто гуляли, і там був дідусь, у якого, знаєте, розкладені там різні книжки, старі якісь вазочки, просто так от посеред вулиці. І ми побачили цей Instax. В нього не було батарейок, у нас не було батарейки, в нас не було картриджів, аби перевірити, чи він працює. Але ми подумали, ну, п'ять євро – це скільки? Це десь двісті гривень. Тобто, ну, навіть якщо він не працює, то, ну, нічого, але в нас є ймовірність того, що він працює, тому що це дідусь не знав. <laughs> Можливо, він знайшов його десь на звалці, або хтось загубив, я не знаю, якщо чесно. Я не хочу про це думати. От, і ми його забрали, пішли в найближчий магазин, де можна було купити картриджі. Купила картриджі, купила батарейки, і, знаєте, і прикол в тому виявилося, що він реально працює. Уявляєте, за п'ять євро ми взяли цей Instax, не думаючи про те, чи буде він працювати, і просто ризикнули. І вуаля, він працює. Багато хто після минулого відео підтримав мене у мене в інстаграмі, або під відео мені писали абсолютно рандомні люди. І це було дуже приємно, тому що я, скажу чесно, я трошки сикалася, я трошки сикувала, коли знімала це відео і викладала його на YouTube, я дуже довго монтувала його. Не дуже довго, але я не могла розібратися з програмами, тому що мені CapCut лагав. Я скачала Adobe Premiere Pro, не зрозуміла, як там робити все те, що я роблю в CapCut, і в результаті я нічого не зрозуміла. Знаєте, помилка моя була в тому, що я дуже довго думала, що якщо я ес ем емниця, якщо я працюю ес ем емницею, то я обов'язково маю розповідати про свою професію. Я маю вести соціальні мережі саме на тему своєї професії, давати людям якусь користь, давати щось про соцмережі, тренди, бла-бла-бла-бла-бла.
Я пихала себе в цей образ дуже довго. Я намагалася, намагалася знімати відео, намагалася робити якісь пости, намагалася робити сторіси і сторітелінги. Я буквально всаджувала себе в цей образ, і в якийсь момент я зрозуміла, що в мене нічого не виходить. Ви знаєте, це коли ви сідаєте і кажете собі, я зараз буду знімати відео, або там я зараз запишу рілс, я зараз напишу пост, і ви сідаєте, і ви не можете нічого написати, тому що вам, ну, вам просто не подобається. Вам не подобається те, що ви робите. Не в плані, типу, що вам не подобається своя робота, а ви, вас не горить ділитися з людьми на цю тему, і ви не вважаєте, що іншим буде цікаво це слухати. І я дуже довго, напевно, роки три, я пхала себе в цей образ і намагалася зробити з себе ес ем емницю, яка буде чимось виділятися на ринку. І останній час в мене дуже змінилося ставлення до контенту в цілому. Я почала спостерігати за різними креаторами, в тому числі за англомовними креаторами. І я просто дивилася за тим, що вони роблять, і зрозуміла, що вони не ставлять себе в рамки, вони не обмежують себе рамками якоїсь певної теми. Там, якщо я digital-експерт, я розповідаю все на тему там, digital-маркетингу. Вони розповідають про своє життя. Вони діляться своїм, вони діляться своїм підходом, собою і своїм досвідом. І я почала все більше, я раніше просто не споживала цей контент, я просто почала звертати на нього увагу і зрозуміла, що незважаючи на те, що я маю професію, та я ес ем ем-спеціаліст, я людина, яка працює в соціальних мережах, розуміє, як розвивати соціальні мережі, як в цілому працюють якісь алгоритми, як зробити, написати якийсь сценарій, поставити всім Т З, як просувати сторінку в Інстаграм. Я не хочу цим ділитися. Я хочу, аби в моїх соціальних мережах була я. І було моє бачення, моє ставлення до життя, мої історії. І в цілому все, що пов'язано зі мною. І коли я відпустила цей контроль, і просто от я сіла, я завела собі телеграм-канал, в якому я писала всі свої думки. З цього телеграм-каналу і почався мій YouTube, власне кажучи. Я зрозуміла, що я не хочу. Ну, тобто я хочу писати те, що мені близько, я хочу знімати відео, які мені близькі. Якщо сьогодні я хочу показати румтур по своїй квартирі, я покажу румтур, я зніму відео на цю тему. Навіть якщо його ніхто не подивиться, і навіть якщо воно не буде нікому цікаво. Якщо завтра я захочу зняти свій, я не знаю, свій умовно ранковий макіяж або догляд, то я зніму це, тому що це має бути цікаво мені. І я не можу пихнути себе в образ, який мені не личить. Я не можу вдягнути на себе те, що мені не подобається.
От. І я відпустила цей контроль і почала просто знімати, писати. Я не кожного разу, коли я м, ставила собі там, що я зараз хочу викласти щось в соціальні мережі, я робила це, тому що мені було що розповісти, а не тому, що я сіла і змусила себе: слухай, Ліз, напиши зараз от про це і про це, тому що це люди хочуть почитати там щось про соцмережі. Я просто сідала і казала, якщо ти хочеш щось сказати, якщо тобі є що сказати, кажи це прямо зараз у форматі відео, допису, як хочеш. І я поставила себе на першу чергу не то, що я S M M-спеціаліст, я поставила в першу чергу те, що я людина і я хочу виражатися в соціальних мережах. Мені дуже сильно в цьому допоміг, у мене тут є з собою мій блокнот. Я вже друге відео показую якісь свої штучки, <laughs> типу книжки або що ще. У мене є блокнот з своїми рефлексіями. Це така моя порада всім, у кого немає якихось ідей для контенту або немає, він не розуміє ще поки що, що він може нести через свої соцмережі. Це блокнот, в який я повертаюся, тут різні мої штучки записані. Це блокнот, в який я повертаюся якимись певними вечорами, коли я розумію, що мені є що сказати. Я пишу сюди свої якісь думки, я пишу про те, що відбувається в мене в житті, про що я думаю, які в мене будуть зміни. І саме цікаве потім сідати, перечитувати це. По-перше, це вже готовий кладязь думок, які можна переформувати в свій контент. По-друге, ти просто можеш зі сторони подивитися, що відбувається в своєму житті, що тобі не подобається і на що тобі варто звернути більше уваги. І це мені, напевно, допомогло теж більше приділяти увагу контенту, пов'язаному зі мною, аніж контенту, пов'язаному з соціальними мережами. От, це все. Напевно, що я хотіла сьогодні розказ- розказати. Я не знаю, чи в мене вийде зліпити з цього відео, тому що я просто сіла рандомно і почала щось розповідати. Але якщо було цікаво, <laughs> це дуже смішно. Ось таке фото у нас з вами вийшло. Всім бажаю гарного закінчення або початку дня. Всім па-па. І не бійтеся розповідати про свій шлях в своїх соцмережах, розповідати про себе і брати акцент на вашу особистість, а не на те, чим ви можете бути корисним як експерт. Тому що це може бути комусь цікаво.